Великогабаритні люди теж бувають красиві. Якщо ви сумніваєтесь у цьому, зазирніть найближчим часом до мистецького відділу Полтавської обласної бібліотеки. Надто харизматичні мадам Брошкіна, Ягодка, Рогніта Карповна, майстер спорту Чингачгук та багато інших змусять змінити вашу думку, чи принаймні покращать настрій. Колись образи цих ляльок виникли в уяві Вікторії Балясної і врятували її від депресії. Відтоді усі без винятку стали часточками її самої.
Я працюю директором П Т У, це нервова робота, і був такий трошки зрив, і я... треба було чимось займатися для того, щоб не зійти з ума. Ну, от я і знайшла собі. Зразу це була як арт-терапія, а потім вже получалося, що, що щось я можу.
Виставка – результат трирічної роботи. У ній майстриня розкрила свій внутрішній світ без прикрас. Добрий, невимушений, оптимістичний, відкритий, але іноді заправлений перчинкою, яку належить, мабуть, мати кожній українській пані. Вікторія Балясна ладна жартувати над собою скільки заманеться. Серед ляльок на виставці троє мають ті ж риси характеру, що їх творча мати. Цю рижу бестію Вікторія придбала для колекції. Вона нагадує майстрині себе у дитинстві.
Вона побилася з хлопцями і її наказали, посадили на стілець і заставили на доски для письма написати «Я не буду більше драться з мальчишками». Вона написала тричі, а потім написала «Я буду драться з мальчишками, я ні о чому не жалею». І от вона така сидить, розстроєна. Ну, я її дуже люблю. Вона це я в дитинстві.
А тут дівчина вже подорослішала і вже виліпила себе сама.
Це е, з такого анекдота, як, е, ну, в общем, женився чоловік на українці, він сам із Азії, і повіз її туди. І каже, в общем, жінко, у нас тут такі правила, де як я йду додому, у мене тюбітейка тут, на, скажімо, на затилку, я добрий, проси мене, що хочеш, і все. А якщо на лобі, значить я злий, мене не трогай. Я ж вона слухала, слухала, я поняла. Каже, значить так, як я йду додому, чи ти йдеш додому, я отак стою, я добра, і все, проси мене, що ну, як я отак стою, то мені все одно, де твоя тюбітейка. Оце ось я буваю і тако.
Портретної схожості з реальними людьми майстриня досягти не прагне. Кожна лялька – узагальнений образ кількох чудних, так би мовити, героїв, яких у житті чимало.
От пісня «Всі говорять, он маленького роста».
Мне говорят, одет он слишком просто. Мне говорят, поверь, что этот парень тебе не пара. Совсем... А тут любов, бачите?
В нашому Чутівському районі Вікторія Євгенівна, вона одна, такої більше немає жінки, яка майстрині, яка виготовляє авторську ляльку. Я вже неодноразово представляла її виставки в Полтавському обласному краєзнавчому музеї, представляла виставки на обласному культурно-мистецькому святі «Маріїна долина».
Мне кажется, что у многих взрослых людей тяга э, к куклам появляется не случайно, потому что хочется чего-то хорошего, доброго, хочется детства вспомнить, родителей вспомнить. И мы, э, как бы нас, мы впадаем в детство, и нам хочется играть в куклы уже не с детьми, а со внуками со своими. И вот я тоже начала играть в куклы, это еще немножко недоделанная овца. Вот, у меня тоже появилась такая тяга. Но сегодняшняя выставка, я просто потрясена. Я э, просто потрясена работой мастера, который настоящий художник. У этих кукол э, такие живые лица. Да не побоюсь этого слова «лица». У них такая пластика потрясающая. Каждая кукла там образ. И сразу представляется, как эта картина. Мне очень-очень-очень понравилась эта выставка.
Є у авторки і свої кумири – сучасні лялькарки Олена Єгупець, Анастасія Крава, Ірина Єлісєєва. До речі, наша майстриня більше полюбляє робити жінок. У чоловіків ляльок пропорції тіла часто не вдаються. Ляльки виготовляються виключно з натурального матеріалу. У кожної тут справжні вії і волосся. Ціна за натуральність відповідна – одна лялька – двісті п'ятдесят доларів.
У дитинстві у дит... у нас дуже багато було ляльок, дуже багато ляльок. Але вони якось так, ми, вони стояли, ми, не, ми ними грались, ну дуже рідко. У нас були такі ляльки, ну, батьки, які нам давали. Це там німецькі, там красиві ляльки, які, яких, ну, дуже інколи можна було там, скажімо, там тронуть, там з ними погратися, бо це ж, ну, це раритетно було, скажімо так. Є такі ляльки були, які нам е, навіть дід привіз, ще трофейні вони з Німеччини. Тобто, ну, це такі, які, ну, давали силу нашій сім'ї, скажімо так. І е, вона все время, ми їх із самого дитинства ми їх все время собирали.
Колекційні ляльки здебільшого приїхали з Америки. Раритетна сорок восьмого року, досі заводиться і вміє ходити. Пару ляльок «Мулен Руж», пара, що танцює, лялька-фея, красуня Лексія – одна з двадцяти п'ятьох у світі. І кілька чарівних дівчат, які мріють про весілля. Тут лише маленька частина від усієї колекції Вікторії Балясної. Жінка любить ляльки, тягає їх із собою і радіє тому, що усі вони викликають усмішку у людей. У Полтаві часточку цього позитиву можна охопити до двадцятого квітня.